Сьогодні 14.05.24 року. Знаходжусь в місті Красилів. Тільки що, ще раз повторюю, дана невідома особа мені намагалась вчинити дорожньо-транспортну пригоду, таранити мою машину, а потім переслідувала мене до мого приватного житлового будинку. Звернувся на 102, викликав слідчу оперативну групу, оскільки дана невідома особа вже вчиняла по відношенню до мене злочини, і про що я повідомив орган досудового розслідування. А оскільки особа вчиняла насильство по відношенню до мене, я зараз сижу в своєму автомобілі, зачинився, щоб він мене не спровокував ні на що і щоб не завдав шкоди моєму життю та здоров'ю, і чекаю на прибуття слідчо-оперативної групи. Я ще раз вам кажу, я буду спілкуватись тільки з уповноваженою особою Національної поліції України. Ви для мене не встановлена особа, невідома. Ваша правосуб'єктність не підтверджена. Ви мені зараз показуєте пропуск до якоїсь будівлі. Пропуск – це не є службове посвідчення. Тому, будь ласка, відійдіть від мого автомобіля і чекаємо на прибуття слідчо-оперативної групи.